Понеділок, тридцяте грудня, в ефірі одинадцятого новини. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Під вогнем противника Нікопольський район. Тільки за минулу добу росіяни три десятки разів атакували прибережні громади. Під щільним обстрілом і Херсонщина. За рік ворог вбив у регіоні двісті п'ятдесят одну людину. Тим часом ГУР провело ряд успішних диверсій проти російських окупантів. Детальніше про оперативну ситуацію в області та Україні розкаже мій колега Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Катю, вітаю. Під безперервним вогнем противника Нікопольський район. На Нікополі росіяни скинули боєприпас з Б П Л А. Вночі ж били по місту з артилерії. На щастя, обійшлось без загиблих та постраждалих. Протягом вчорашньої доби ворог атакував прибережні території майже три десятки разів. Застосовував артилерію та еф пі ві-дрони. Троє людей зазнали поранень, побиті А З С, промислове підприємство, шість приватних будинків. Окупанти минулої доби обстріляли тридцять населених пунктів Херсонщини. Одна людина загинула, четверо поранені. Пошкоджені три багатоповерхівки, сім приватних будинків та автомобілі. За даними Херсонської О В А, двісті п'ятдесят одну людину вбили росіяни на Херсонщині за рік. Майже дві тисячі людей внаслідок ворожих атак зазнали поранень.
Серед поранених п'ятдесят дітей, і росіяни продовжують цю терористичну тактику на Херсонщині, не, незважаючи на те, що проживають люди, обстрілюють і цілеспрямовано скидають вибухівку саме на цивільних.
А на тимчасово окупованій території Донеччини українські розвідники знищили телекомунікаційне обладнання росіян. Мова про чотири об'єкти незаконного оператора зв'язку «Фенікс», які використовують загарбники. Ускладнення і перешкоди для логістики та зв'язку окупаційної армії – важливий процес, який не припиняється, говорять в ГУР. І ще одна вдала операція ГУР. Аеророзвідники знищили ворожий штаб разом з окупантами. Шестеро загарбників ліквідовано, ще троє зазнали важких поранень. Катю, і наразі це вся інформація. Більше розкажемо протягом наступних випусків новин. Ми стежимо за оперативною обстановкою на Дніпропетровщині і в Україні, зокрема.
Дякую тобі, Марко. Це був наш Марко Ручка, який розповів про оперативну ситуацію в області та Україні.
Переніс два інсульти, утім все одно мріє повернутися на фронт. Далі історія військовослужбовця Олександра. Чоловік воює від початку повномасштабного вторгнення та не збирається зупинятися навіть попри хворобу. Тільки, каже, відновить силу у кінцівках, одразу ж повернеться до побратимів. Із виконанням амбітної мети бійцю допомагають у реабілітаційному центрі «Рекавері». Яких успіхів вже досяг та що мотивує продовжувати боротьбу, подивіться. На лікарняному ліжку п'ятдесятидев'ятирічний Олександр. Чоловік воював із дві тисячі чотирнадцятого і з початком повномасштабного вторгнення добровольцем повернувся на фронт. Служив на Харківському та Запорізькому напрямках. За цей час на власні очі бачив чимало боїв.
Ну, напоролись на танки.
Напоролися на танки. Я механік-водій, і мою бронетехніку розстріляли. У груди отримав поранення уламком. Добре не пробив, бронежилет урятував. Ми з машини вилазили, вона вже горіла, і мене по броні вдарило.
Від гучних пострілів отримав і легку контузію. Тоді ще не знав, згодом вона дасть ускладнення просто під час бойового завдання.
Началось непонятное.
Почалось незрозуміле, сильний головний біль, втратив свідомість, стався інсульт.
Перший інсульт Олександр переніс у березні, каже, оговтався та після лікування одразу повернувся до побратимів. Провоював іще зо дев'ять місяців, аж раптом стався другий, потужніший крововилив у мозок. Із поля бою до лікарні бійця евакуювали побратими.
Ніжки опускаємо. Чуть-чуть пощекочу, потерпіть, будь ласка.
Другий інсульт, каже Олександр, переніс вже важче. Спершу зовсім не відчував ліві кінцівки. Нині чутливість потроху повертається, а от сили поки немає.
Ходить-то хожу, а вот
Ходити то ходжу, а от щось важке підняти поки не можу.
Утім, лікарі запевняють, із часом всі функції відновляться, бо, кажуть, за короткий термін Олександр вже показав неабиякий результат.
Пацієнт близько десяти днів знаходиться у відділенні. За цей час повністю відновилися функції. На даний момент проходить до обстеження з метою адекватного визначення вторинної профілактики.
Та й в самого бійця вистачає мотивації, аби швидше встати на ноги. Каже, хворіти немає коли, бо потрібно повертатися на позиції.
хочу служить, конечно же, хочу служить.
Хочу служити, звісно ж, хочу захищати батьківщину. Комусь же потрібно. Хто, як не я?
Допомагати з втіленням амбітної мети взялися у реабілітаційному центрі «Рекавері». Це національна мережа, яку Віктор та Олена Пінчуки заснували для відновлення українських захисників та захисниць. Сюди Олександр звернувся із двома скаргами – на порушення координації та відсутність сили у кінцівках.
Будемо працювати через день, один день на витривалість, на силу, другий день над координацією. І так до кінця його курсу.
Нині в бійця саме починається тренування на відновлення координації. Завдання – пройти по прямій, не зачепивши спеціальні фішки. Його Олександр поки виконує із підтримкою фізичної терапевтки.
Курс реабілітації у Олександра триватиме щонайменше два тижні. На цей період фізична терапевтка вже придумала для бійця нову мету.
Наразі ми будемо робити все для того, щоб він міг навіть з восьмого поверху спуститися до нас на другий поверх і позайматися, і повернутися додому самостійно на сходах. Це як глобальна ціль.
А сам Олександр вірить у повне одужання та повернення на фронт. Ба більше, каже, вже навіть знає, що зробить першим після нашої перемоги.
Когда закончится война,
Коли закінчиться війна, просто хочу взяти дружину і проїхатися з нею, показати, де я був. І взагалі із родиною зустрітися, з великою родиною, онуки, діти.
Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу. Допомагатимуть цілодобово. У місті на новорічні свята працюватимуть п'ять травмпунктів. Там прийматимуть усіх пацієнтів із гострими травмами, переломами, вивихами та різними ранами, незалежно від району проживання. У закладах є генератори для безперебійної роботи на випадок знеструмлення, запаси технічної та питної води, а також ліків. Адреси травмпунктів на ваших екранах. двадцять чотири на сім навіть на свята гаряча лінія міської ради Дніпра працюватиме цілодобово і на Новий рік. В ніч із тридцять першого грудня на перше січня дзвінки від містян прийматимуть два оператори. Звернутися на єдину гарячу лінію можна безкоштовно за телефонами, що на ваших екранах.
За основу це звернення аварійного характеру, звернення, яке направляються до профільного департаменту для обробки. Люди очікують, получають відповіді впродовж тридцяти діб на ці звернення. Є звернення консультаційного характеру.
Штраф до тридцяти чотирьох тисяч гривень або навіть тюрма. Дніпрянам нагадали про покарання за продаж та використання піротехніки. Петарди та феєрверки заборонені на час дії воєнного стану, а відповідальність несуть особи від шістнадцяти років. За продаж піротехніки доведеться заплатити від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень, а ось за покупку загрожує штраф від вісімдесяти п'яти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень або позбавлення волі на п'ять років за хуліганство. Водночас бенгальські вогні та хлопавки використовувати можна. Послуги з доставкою у Кам'янському ані відстань, ані фізичні обмеження не завадять оформити документи, бо працюють мобільні ЦНАПи. Технологія проста, адміністраторка зі спеціальною валізою виїздить просто додому до людини і вже там оформлює необхідні папери. Так лише за минулий рік півтисячі людей отримали свої послуги. Де зародився сервіс і чому для деяких кам'янчан став справжнім спасінням у нашому матеріалі.
Як перед, передвигаюся, то на карачки. На кухню, з кухні. Там чай заварюю.
Юрію п'ятдесят вісім. Останні двадцять три роки чоловік на кріслі колісному. Одна помилка на дорозі геть змінила його життя. Згадує, дві тисячі другий рік – мотоцикл, зіткнення з трейлером та реанімація. І тепер щодня для нього наче день сурка.
Їхав на мотоциклі і збила машина. Врізався в машину. Зиму я в хаті. Проснувся до вечору. Вот. Книжки он читаю там, телевизор, туда-сюда, с утра до вечера, а там опять спать.
Чоловік розказує, хоча його і підтримує родина, все одно більшість можливостей недоступні. А справжнім спасінням для Юрія став мобільний ЦНАП. Адміністраторка центру Ганна приїздить просто додому та в пару кліків оформлює виплати.
На таксі приїхав би, це півдня надо було. Туда, назад, пока одеться, обу, ой.
Була е, замовлена послуга надання матеріальної допомоги на лікування. Е, Для цього ми е, підготували, у заявника не було е, можливості отримати довідку про доходи в пенсійному фонді та довідку про склад сім'ї. Це все ми вже додатково попередньо замовили, е, підготували. Документи ми передаємо на комісію міської ради. Термін розгляду вашої заявочки шістдесят календарних днів, тобто приблизно два місяці. Е, Коли буде результат е, і буде фінансування, гроші надійдуть вам на карточку, реквізити якої ви нам надавали.
Оформлення документів стало простішим не тільки для Юрія, а й для інших містян, які не можуть дістатися до територіальних центрів. Дистанція та фізичні обмеження більше не перешкода.
Історія з мобільною валізою бере свій початок у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли наш керівник, директор департаменту Марина Гурська, була у відрядженні у Німеччині. Проте те, як це було зроблено в Німеччині, їй не сподобалося. Це були дуже великі масивні валізи, які дуже складно перевозились. Що зробила наш керівник? Вона скомплектувала свою власну валізу, наповнивши її усім необхідним.
Тоді директорка Департаменту муніципальних послуг та регуляторної політики Марина Гурська заручилася підтримкою міської влади, зокрема Андрія Білоусова. І так одна валізка стала проєктом допомоги. Лише в дві тисячі двадцять четвертому році послугою скористалися пів тисячі кам'янчан.
Саме цей кейс, він був і залишається найпершим, який з'явився у нашій країні, і після цього вона вже почала успішно масштабуватися по нашим регіонам.
Послугами такого пересувного центру можуть скористатися громадяни, які досягли вісімдесятирічного віку, ті, хто має інвалідність першої групи або за станом здоров'я не здатні самостійно пересуватись. А замовити послугу легко, для цього треба подзвонити у кол-центр, який функціонує на базі вашого ЦНАПу, та звернутися за запитом у мобільний офіс. Так у Кам'янському щоп'ятниці виїжджають адміністратори та допомагають із документами.
Анастасія Вільхова, Сергій Озіров. Новини одинадцятого каналу.
Майже п'ять десятків людей на воді. У Дніпрі пройшов традиційний різдвяний заплив. Професійні спортсмени та любителі на байдарках, каное та сапдошках продемонстрували свою майстерність і створили видовищне дійство. Подія вразила глядачів яскравістю, святковою атмосферою та командним духом.
Кожного року напередодні Нового року ми ось таким ось великим колективом на різноманітних плавзасобах виходимо на воду і створюємо таким чином такий, таке свято на воді, яке е, досить видовищне і яскраве, тому людей це захоплює і, як то кажуть, не буває поганої погоди, буває <laughs> неправильний одяг. Тому ми не боїмося в таку погоду виходити на воду, навіть стоячи на дошках.
Різкі перепади тиску та настрою, нудота та мігрені. Семибальна магнітна буря накриє землю просто у новорічну ніч. Це станеться через спалах найвищого рівня потужності, який був зафіксований на сонці двадцять дев'ятого грудня. Як попереджають учені, у цей час люди можуть відчувати головний біль, слабкість, перепади артеріального тиску та різкі зміни настрою. Медики закликають метеозалежних залишатися вдома, дотримуватися режиму сну, пити більше води та стежити за змінами у самопочутті. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!